Добрий день. Командування повітряно-космічної оборони Північної Америки повідомило, що цього тижня виявило два російські Ту дев'яносто п'ять і два китайські стратегічні бомбардувальники H шість, які діяли в зоні розпізнавання протиповітряної оборони Аляски. Треба пояснити, що зона розпізнавання протиповітряної оборони – це ділянка міжнародного повітряного простору, який знаходиться перед повітряним простором Сполучених Штатів. Російські і китайські літаки діяли в міжнародному просторі, вони тільки наближалися до американського повітряного простору, але не перетинали його. Проте і американське, і канадське командування було вимушено підняти в повітря свої літаки-перехоплювачі. Взагалі практика, коли військовий літак одної країни небезпечно наближається до повітряного простору іншої країни, але не перетинає його, ну, така практика в світі існує, вона особливо пишно цвіла під час е, холодної війни, проте і зараз вона теж має місце. Е, півроку тому я вже вам е, записував відео, де розказував про нахабну поведінку російських військових літаків в повітряному просторі Балтійського моря. Там було сказано, що протягом дві тисячі двадцять третього року командування НАТО було вимушено триста разів піднімати в повітря свої літаки для перехоплення ймовірного вторгнення російських літаків у повітряний простір країн НАТО. Проте там було ще більш дивне повідомлення, а те, що серед цих трьохсот інцидентів було кілька випадків, коли російські літаки дійсно вторгались на кілька секунд в повітряний простір країн НАТО. Це було замасковано під маневр розгортання, ну, типу як літак розгортається по великій дузі, і під час оцей от, е, прольоту по великій дузі, коли розгортається, зачіпає повітряний простір країни НАТО. Проте було ясно, що це насправді нахабна поведінка, е, задача якої подивитись потенційну реакцію е, НАТО. Ну, НАТО висловлювало глибоку стурбованість.
Таку ж саму поведінку нахабну демонструють російські і китайські літаки і над Тихим океаном. Ну, зокрема, от якраз от в зоні розпізнавання протиповітряного простору Аляски. Проте цього разу була одна особливість. Цього разу російські і китайські літаки діяли разом. Це була спільна операція от з демонстрації такої от нахабної поведінки. Як сказав е, міністр оборони Сполучених Штатів Ллойд Остін, це може бути потенційним тестом, що вони перевіряють Сполучені Штати, і це не повинно бути дивним для когось із нас. Ну, до слів пана Остіна я тільки додам, що так, це дійсно нахабна поведінка, це дійсно тест, це дійсно перевірка потенційної реакції Сполучених Штатів. І можу сказати, що поки в Білому домі знаходиться оця хрома качка, то всі ці погані хлопці по всьому світу, вони користуються оцим вікном можливостей, яке є зараз, поки в Білому домі сидить людина, яка, окрім висловлювання «don't», нічого не в змозі зробити, і вони будуть максимально намагатися скористатися е, от цим от, е, невеликим проміжком часу, який залишився до приходу в Білий дім нової адміністрації. Справа в тому, що коли прийде нова адміністрація, то вона може продемонструвати, що в подібні ігри можна грати, як то кажуть, в обидві сторони. І якщо зараз Росія регулярно демонструє небезпечне наближення до повітряного простору країн НАТО і Сполучених Штатів, то може бути і зворотня ситуація, коли країни НАТО і Сполучені Штати по всьому периметру Російської Федерації почнуть демонструвати таку саму небезпечну поведінку. Ну і хай тоді росіяни е, спробують щось зробити, і хай вони постійно піднімають е, свої літаки-перехоплювачі, і хай у них тепер болить голова про те, що робити. Ну, я тут просто ще нагадаю, що е, коли президентом Сполучених Штатів був Дональд Трамп, була ситуація в Сирії, Коли було ухвалено рішення роздовбати одну із сирійських військових баз, яку прикривала російська протиповітряна оборона. Дональд Трамп подзвонив Путіну і прямо сказав, що США збираються нанести удар по сирійській військовій базі, яку прикриває російська П П О. Він напряму не казав, він тільки натякнув, що не вздумайте нам заважати. І Росія дійсно не ризикнула перехоплювати американські ракети, які йшли по сирійській військовій базі. Ну що ж, те ж саме може повторитися тепер і по всьому периметру Російської Федерації. Подивимось, як там буде діяти російське П П О. Ну, якщо воно там ще залишиться, адже його постійно зі всієї території Росії зараз стягують до України, переважно до Криму, де наші Збройні сили методично знищують все нові і нові російські е, комплекси П П О. Процес триває. На все добре.